Церковний дзвін. Дзвони зробили зазвичай мідні, але туди додавали різних ще метали: срібло, золото, олово. Отримали бронзу. З бронзи лили. Ось е, такий вигляд мав Київ. Чомусь написали, що кіно та фотозйомку заборонено. Чому, не зрозуміло, що тут яка таємниця. Ось як раніше будували, як раніше жили. Ось. Ось житло. Реконструкція житла. Бачиш? Трошки в землю, трошки якісь стіни, соломою, очеретом накрили. І вже отак люди раніше жили. Не можна порівняти з сучасним, звичайно. Ось житло. Тут частина даху розкрита, щоб було видно, що було всередині. Топили, щоб було тепло, всередині прямо, бачиш, вогонь розкладали безпосередньо в самому житлі. Звичайно, там було повно диму, звичайно, все це е, люди мали не дуже привабливий вигляд, тому що е,